Українське радіо продовжує свою роботу в прямому ефірі. У марафоні «Єдині новини ЮА разом» веде програму Галина Бабій. Сьогодні день 26 травня. Він зазначений також і в календарі історичному сьогоднішнього дня, адже у 2014 році саме такого 26 травневого дня відбувся перший бій за Донецький міжнародний аеропорт. Російські терористи тоді зазнали нищівної поразки і були готові навіть тікати із Донецька, однак українська армія була змушена зупинити свій поступ, змушена зупинити за наказом керівництва і закріпилася у звільненому аеропорту. Оборона об'єкта, битва за ДАП, як ми все пам'ятаємо, це словосполучення тривала 242 дні, аж до 22 січня 2015 року, поки аеропорт не був повністю знищений російською армійською артилерією. Пам'ятаємо, тоді така фраза з'явилася в медійному просторі: «Люди витримали, не витримав бетон». Сьогодні згадуємо і аналізуємо ті події разом із співголовою громадської ініціативи «Права справа» Дмитром Снєгірьовим. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі Українського радіо, марафоні «Слава Україні!».
Героям слава, вітаю.
Отже, всі добре пам'ятають битву за Донецький аеропорт і, зокрема, той день, коли наш поступ, наш наступ був зупинений керівництвом. Скажіть, будь ласка, для початку, от ваше загальне враження, чи була тоді альтернатива розвитку подій і чи мала шанс Україна, поки ще не втрутилися російські військові формування, переломити ситуацію на користь України і швидко навести лад в Донецьку?
Мало. Причому мовиться не тільки про Донецьк, але й відповідно Луганськ. Але пристала на практику домовленості відповідно з місцевими політичними елітами, які взяли сторону Російської Федерації. Намагалися шукати компроміс, ба більше того, лунали думки щодо можливості призначення так званих народних губернаторів і, відповідно, представників силових структур. Не випадково, власне, цей період характеризується відсутністю активних дій з боку проросійського елементу. Варто говорити і про Луганськ, і про Донецьк.
Але ж говорять про те, що армія у 2014 році була нечисельною, погано озброєною, не мала амуніції.
Це вигадки, які мали на меті прикрити подальший розвиток подій. Тобто цю відповідальність намагалися саме політичне керівництво перекласти на плечі Збройних сил України, розповідаючи про повну дезорганізацію Збройних сил України, її низький професійний рівень і, відповідно, неукомплектованість і матеріальна проблема з матеріально-технічним забезпеченням. Основна проблема, яка була на той момент – відсутність політичної волі саме у політичного керівництва. Було, на мою думку, прийнято рішення щодо легітимізації, власне, політичних еліт, які прийшли до влади на хвилі Майдану. Потрібно було провести президентські вибори. І, відповідно, на мою думку, приймалося рішення щодо Так званої неучасті проросійського електората. Мовиться і про Крим, і, відповідно, Луганська, Донецька область. За підрахунками, ну, вся кількість голосів, а це приблизно 3,5 мільйони, могли стати на заваді, власне, проведення президентських виборів і легітимізації тих політичних еліт, які, я ще раз підкреслю, прийшли на хвилі Майдану.
Якщо ви кажете, що це вигадки про оснащення чи кількість нашої армії тоді, в 2014 році, то чи можете згадати, які підрозділи тоді брали участь у боях за Донецький міжнародний аеропорт?
Сили спецпризначення, власне, давайте говорити про те, що найбільш, тобто це абсолютно спростовує ту дезінформацію, яка, ну, скажімо, поширюється з приводу неготовності. Це група 10-го загону ГУРМО, 95-та аеромобільна бригада і, відповідно, спецпризначенці Національної гвардії України, мовиться про полк «Ягуар». Були, відповідно, група 140-го центру сил спеціальних операцій і 25-та повітряна десантна бригада. Тобто більш ніж боєздатні підрозділи, які саме і в Донецькому аеропорті і відбили бажання подальшого штурму з боку російських бойовиків. Варто очікувати, що до цього часу захоплення військових частин як в Луганській, так і Донецькій областях відбувалося практично без бою. Тому і не випадково те, що Ходаковський повів, власне, російських спецпризначенців, запевнивши їх, що він домовиться з українським військовим керівництвом щодо здачі Донецького аеропорту без бою. Але тут не прорахували того моменту, що Донецький аеропорт, на відміну від, скажімо, підрозділів НГУ, військових частин, які були розташовані в Луганській і Донецьких областях, мав практичне значення – не дати можливість росіянам висадити десант.
Угу.
Не випадково, власне, і в Луганській, і в Луганську, і в Донецьку саме аеродроми були взяті в першу чергу під контроль Збройними силами України. У Луганську це забезпечувалося силами 80-ї аеромобільної бригади. В Донецьку я вам вже назвав підрозділи, які здійснювали активний характер оборони.
Так.
Причому я ще раз підкреслю той штурм, який відбувся 26 числа, а це катастрофічна поразка окупантів, які втратили під час штурму приблизно до 100 осіб, ну, особового складу.
Ну, зрештою, тоді, пам'ятаєте, і з'явилося оце от таке метафоричне звернення до, чи то метафорична героїзація така наших воїнів. Ми їх тоді назвали кіборгами, та й весь світ їх назвав кіборгами, тих, хто відстоювали Донецький аеропорт. І ви кажете, якщо справді аж 242 дні вдалося утримувати оборону аеропорту, то можна засумніватися, чи справді такими вже недієздатними були наші підрозділи військові тоді на початок війни в 2014 році.
А розкажіть про вузлові точки битви за Донецький аеропорт. Зокрема, була така дуже популярна в медіа історія, розповідали про бій з двома російськими танками Т-72, бій за старий термінал, щоб просто наші слухачі і глядачі в черговий раз відновили в пам'яті, як героїчно тоді змагалися наші кіборги.
Ви знаєте, я, користуючись нагодою, все ж таки хотів навести приклад того героїчної оборони Луганського аеропорту. Власне, тримали фактично до 20 серпня. І єдине, чому Луганський залишився в тіні Донецького, тому що 19 серпня, напередодні Дня Незалежності, був прохід військової колони з території Російської Федерації у кількості більше 40 одиниць важкої бронетехніки. Права справа повідомила про прохід цієї колони, ми вели її в режимі онлайн всіх зацікавлених сторін, Служби безпеки України, відповідно, і керівництво Збройних сил України. Пізніше прохід цієї колони підтвердив і Воронченка, командуючий сектором АТО, і, відповідно, народний депутат Тимчук. Але питання, яким чином колона пройшла повністю заблокований Збройними силами України Луганськ, для мене досі загадка. Я не почув відповіді. Але саме після проходу цієї колони почався контрнаступ на позиції ЗСУ в Луганському аеропорту. І, відповідно, те, що ми потім називали Іловайською трагедією, підписанням Мінська-1 першого. Тим менше з тим, повертаючись до Донецького аеропорту. Основні пункти оборони – це старі термінали, відповідно, ну, ті, скажімо так, вежі, які стали символом оборони Донецького аеропорту, я перепрошую.
Угу.
Власне, ще 25 числа ми Збройним силам України вдалося взяти під свій контроль 25 травня всю територію Донецького аеропорту, включаючи з летовищем.
Так.
І тоді от якраз і постало питання того, що треба тримати оборону, бо прекрасно розуміли, що у справу втручається Російська Федерація. Російській Федерації конче були необхідні саме злітно-посадкові смуги, щоб перекидати відповідне і підкріплення, і військову бронетехніку. І от те, що ви говорите, оборона Донецького аеропорту більше 200 днів, це яскраве спростування тієї тези, що Збройні сили України були не готові не професійно, не морально в моменті відбиття власне російської агресії. Бо вже тоді стало зрозуміло, фактично вже в березні місяці, хто справді стоїть за так званою «руською весною» і в Донецьку, і в Луганську.
Як вцілілі кіборги покидали зруйноване летовище? Ми неодноразово чули від них самих історії у цій студії про те, як вони там швидко перебігали, рятували тих, хто був поранений, їх також треба було якимось чином забрати.
Як це відбувалося?
Ви знаєте, ну це краще, власне, безпосередньо з учасниками боїв в Донецькому аеропорту. Я не маю морального права. Я єдине, що скажу, Права справа відслідковувала характер переміщення російських окупантів. І, відповідно, ну, ця інформація певним чином дозволила тримати успішний характер оборони. Ба більше того, саме інформація Правої справи щодо застосування систем дистанційного розмінування УР-77 <laughs> під час останнього штурму Донецького аеропорту російськими окупантами, вона потім знайшла підтвердження. Тобто він був знесений не артилерією, а підтягнули системи дистанційного розмінування, які були використані за непрямим призначенням. І, відповідно, пуск декількох зарядів створив ефект, ну, такого вибуху, який зруйнував уцілілі позиції Збройних сил України. Цю тактику росіяни вперше застосували під час перших і других чеченських війн і, відповідно, потім під час боїв в Сирії. От саме пізніше ця інформація була підтверджена, і це був перший випадок застосування систем дистанційного розмінування за нецільовим призначенням.
Ви наголосили також про те, що Луганськ весь час залишається у затінку боїв за Донецький аеропорт. А як ви думаєте, чому такий дисбаланс можливо, у актуальності самих тих історичних подій?
Я ще раз підкреслю, бо, скажімо так, на жаль, захоплення Луганського аеродрому стало можливим завдяки от саме незрозумілому проходженню цієї військової колони з території Російської Федерації. Скорше за все, спробували зробити вигляд або приховати реальний характер ті події, які відбувалися на території Луганської і Донецьких областей. Я нагадаю, після, власне, проходження цієї колони були, на жаль, не тільки запеклі бої в районі Луганського аеродрому, але й трагедія під Лутугіна, яка за своїми розмірами, вона співрозмірна Іловайській трагедії, але про яку за 10 років фактично ми так і не почули відповіді, незважаючи на всі мої звернення про охоронні органи щодо розслідування тих подій серпня 2014 року.
Ви вживаєте таке формулювання, як швидше за все, скорше за все, але ж ви відстежуєте ці події, і ваша організація, вочевидь, знає більше, аніж оприлюднено в медійному просторі. Чи зараз ми все знаємо про бої за Донецький аеропорт, чи залишилися білі плями, на вашу думку, ну, принаймні для вас, для організації, яка намагається фіксувати все, пишучи такий історичний літопис і розслідуючи певні речі військові?
Є білі плями, в тому числі це і участь Зрадників числа офіцерів Служби безпеки України. Я нагадаю, саме офіцер Служби безпеки України Олександр Галавура провів російських спецпризначенців у травні, 26 травня на територію, власне, Донецького терміналу, Донецького аеродрому. Участь Ходаковського. Я нагадаю радіослухачам, це полковник Служби безпеки України, який очолював, відповідно, спецпідрозділ А Управління Служби безпеки України в Донецькій області. Ми маємо дати чітку відповідь з прізвищами співробітників СБУ, які зламали присягу, перейшли на бік окупантів, які зробили максимум, власне, для саме захоплення стратегічних об'єктів на території Донецька і Луганська, включаючи і, відповідно, території обох летовищ. Варто зауважити, що управління і Луганської, і Донецької СБУ були здані без бою, незважаючи на чисельну кількість співробітників СБУ і величезний арсенал зброї, який потім став, ну, скажімо так, в нагоді російським окупантам.
Угу.
Кількість стрілецької зброї захоплена тільки в Луганському СБУ, це приблизно до 1500 одиниць.
Ви кажете, ми маємо зробити все, щоб винні були покарані. Чи є у вас чітке бачення перспектив оцієї вашої думки? Чи ви сподіваєтесь на те, що є реальні підстави, що так воно і буде?
Буде. Я вірю в те, що рано чи пізно, власне, всі винні, які, ну, скажімо так, зрадили присязі України і долучилися до тих подій, які відбувалися в 2014 році в Луганську і Донецьку, понесуть своє покарання.
А це означає, що зібрана достатня доказова база, є свідки і все можна довести.
Так. Так, звичайно, ми передавали всі ці роки інформацію щодо співробітників не тільки СБУ, але й інших правоохоронних структур і місцевих колаборантів, які давали, ну, скажімо так, російській стороні можливість фактично безкарно здійснювати ті плани захоплення і адміністративних будівель, і, відповідно, встановлення контролю над територіями Луганських і Донецьких областей.
Як могла би розвиватися історія цієї війни ще у 2014 році, якби не було здано Донецький аеропорт?
Зовсім по-іншому. Варто говорити про те, що сам характер антитерористичної операції. Давайте говорити про те, що, як на мій погляд, було абсолютно помилковим рішення щодо припинення вогню і так зване перемир'я. В той час, як Збройні сили України вже демонстрували успішний характер і було звільнено низка населених пунктів, створювалися передумови для подальшого блокування і Донецька, і Луганська. Це перша помилка. Друга помилка – це підписання перших мінських угод. Я ще раз підкреслю, все ж таки, рано чи пізно українська сторона має почути відповідь на ті події, які відбувалися і до моменту підписання, і на момент підписання. Після підписання буквально На наступний день «Права справа» оприлюднила оперативну інформацію, що згідно домовленості обох сторін певні території України мали відійти так званим самопроголошеним республікам. В Донецьку це саме територія Донецького ДАПу і, відповідна, територія Дебальцева. В Луганській області це станиця Луганська, Щастя. І ця інформація, ну, скажімо так, на жаль, знайшла своє підтвердження в ході подальшого розвитку подій на території Луганських і Донецьких областей. Був здан Донецький аеропорт, і, відповідно, була проведена зимова операція в районі Дебальцева. Єдине, що завдяки, я перепрошую, я закінчую, завдяки своєчасному оприлюдненню інформації вдалося запобігти трагічному розвитку подій на території Луганської області. Тоді командир батальйону Айдар Мельничук, він підтвердив, що на нього виходили з пропозицією здати позиції в районі Щастя, відповідно, в обмін на грошове винагородження.
Якою в історію взагалі військової справи і в історію України війде ця битва, якщо узагальнювати?
Героїчний подвиг Збройних сил України. Це
Отак коротко.
так, це так коротко і ємко. Це те, що продемонструвало високий моральний психологічний дух наших захисників.
Угу. Наскільки ця подія мала якийсь виховний, чи моральний, чи духовний вплив на сьогоднішніх воїнів на фронті? Наскільки ця подія оцінена?
Вона й досі має. Давайте говорити про те, що кіборг вже став, ну, скажімо так, це навіть не словосполучення, це як військова, вища військова нагорода. Це символ незламності і військової звитяги. І варто говорити про те, що події в Донецькому аеропорту наочно засвідчили прагнення української сторони до рішучого опору російським окупантам. Ми, я ще раз підкреслю, більше 200 діб в умовах фактичного оточення продемонстрували найвищі якості українських захисників. Тому низький уклін всім, хто загинув під час боїв, і
Шана і вдячність за подвиг.
шана, вдячність тим, хто та.
За подвиг. Дмитро Снєгірьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був в ефірі Українського радіо. Ми говорили про битву за Донецький аеропорт.